І там якраз буде такий формат, що це е, доступ тільки за посиланням. Тобто, коли, е, наприклад, там буде придбати доступ до цих менторів, або там до конкретно там, я не, ну, по продуктивності, книжках, на його інформацію і так далі, і він може спілкуватися з вами і надавати вам рекомендації, як нібито це ця людина, тому що повністю він навчений на її, ну, знаннях, якби на її публічних інформаціях. І за посиланням, ну, тобто можна передавати там такого бота іншій людині, наприклад. Ви відправили посилання, людина перейшла, і він додається в її чат джі пі ті. Той бот, якого ви навчили, якого ви створили, він додається там вашому знайомому, наприклад, або незнайомій людині. Ось, або тільки я. Тоді, коли ми зберігаємо як тільки я, буде збережено, я з ним можу працювати як власник цього бота. Оці повідомлення, які тут вказані,